Доброго дня, шановна громада! Я депутатка Української міської ради Оксана Григор'єва. І темою нашої сьогоднішньої розмови буде черговий кричащий випадок перевищення службових повноважень та узурпації влади з боку міського голови Олександра Туренка, очільника колегіального органу, що складається з двадцяти шести депутатів. Втім, це не заважає йому одноосібно приймати рішення, які наносять непоправну шкоду громаді, та ігнорувати її представників – депутатів. Мова йде про ситуацію з Обухівським комунальним підприємством «Стоматологічна поліклініка». Цей заклад юридично належить Обухівській міській раді. Але ось уже тридцять років орендує приміщення в Українці та надає доступні якісні стоматологічні послуги мешканцям нашої громади. Більш того, стоматологічна поліклініка виконує велике соціальне навантаження, бере участь у програмі підтримки безоплатного стоматологічного обслуговування соціально незахищених категорій населення. Цього року на програму закладено в бюджеті двісті п'ятдесят тисяч гривень. Та й взагалі, за умовну плату, якої ледь вистачає на матеріали, ось уже декілька десятиріч стоматологічна поліклініка надає якісні послуги з лікування, зубопротезування пенсіонерам, малозабезпеченим, військовослужбовцям та дітям. Зараз усі орієнтуються у приблизних розцінках приватних стоматологій та спектрі їх послуг. Тож для переважної більшості мешканців громади послуги саме Обухівської комунальної стоматологічної поліклініки – єдиний шанс отримати необхідне лікування за помірну плату. А враховуючи стан економіки в країні, кількість таких людей кожного року невпинно збільшується.
Я ее построила, была довольна. И за больницу мы строили. Я строитель.
Ну да, да, да.
Сейчас я пенсионер. И пользовалась, и лечили меня там, спасали, как говорится, сколько раз. И я довольна и всеми, и благодарна этим людям, что они как-то к нам относились по-хорошему. И вот, пожалуйста, вот это вот убирают.
Ми вже постаріли всі. У клініку для дорогого удовольствия ми не підемо. Ми повинні приходити сюди. Якщо нашим правителям не треба, у їх є гроші, вони можуть поїхати у любу клініку і там займатися своїм ділом. Нехай оставлять людей у спокої, і щоб люди приходили сюди і ставляли собі зуби, рвали, що їм кожному, що потрібно, яка допомога.
Щоб не бути голословною, наведу статистику за двадцять третій рік. Минулого року стоматологічна поліклініка надала послуги майже одинадцяти тисячам пацієнтів.
з яких сто вісімдесят дві особи отримали безкоштовне лікування або зубопротезування. І це не лише пенсіонери. Відповідна програма передбачає безкоштовне обслуговування військовослужбовців та пільгових категорій населення. Та й взагалі за стільки років існування в Українці лікарі стоматології встигли обзавестися постійними відвідувачами, які лікуються там сім'ями. Але потреби пересічних людей, які рахують кожну копійку, важко зрозуміти чиновнику із зарплатою три тисячі доларів на місяць. А зараз детальніше про саму ситуацію. дев'ятого лютого цього року керівництво Обухівської стоматологічної поліклініки отримало листа від Олександра Туренко, в якому він наказує їм звільнити приміщення до першого квітня, спираючись на якісь усні домовленості. Ось так, без рішення сесії, одноосібно, в односторонньому порядку, він розриває діючий договір оренди, дійсний до вересня двадцять п'ятого року, з правом пролонгації. Одразу хочу зазначити, що ці наміри жодного разу не обговорювались з депутатським корпусом і не виносились на розгляд профільної комісії. Я вже не кажу про громадське обговорення такого важливого для людей питання.
Ця больниця дійсно таки, вона нам потрібна. Пенсіонери, ми не можемо, у нас немає грошей для того, щоб лікуватися. Тут у нас дуже хороші врачі, дуже, дуже якісно лікують. Для нас це воно дуже потрібно, дуже.
Більш того, зазначені у листі начебто усні домовленості з керівництвом стоматології не більш ніж плід хворобливої уяви нашого керманича, адже для них ця звістка стала справжнім шоком. Втім, як і для мешканців громади, і для депутатів, які взагалі дізналися про це із соціальних мереж.
Значит, на день стоматолога девятого числа, это какой месяц, господи, девятого, девятое лютый был, мы получили письмо о том, что надо нам, наше на- руководство нам переслало, сообщило, что э, украинская районная мэрия, украинская мэрия требует нас э, освободить нам приміщення до, до первого апреля.
На стоматологію Туренко накинув око ще у двадцять першому році, коли планував розділити приміщення та розмістити там ЦНАП. З того часу плани декілька разів мінялися, але гідної альтернативи для працівників закладу так ніхто й не надав. До речі, про альтернативу. Як виявилося, просто перенести поліклініку в інше місце – це не так вже просто.
Все пристосовано для того, чтобы оно работало стационарно. Тут подводка, под, под, этой, под, под канализация, подведено все.
Установки хрупкие. Они не, не, не вынесут вот этого пере, перенаселения куда-то, тем более никуда, в никуда. То есть, получается, это все надо выбросить. Затраченные деньги громады, как
Втім, є один нюанс. Наразі приміщення стоматології не відповідає постанові Кабміну щодо створення необхідних умов для маломобільних груп населення, що може призвести до втрати ліцензії. Оскільки будівля належить Українській міській раді, керівництво стоматології звернулось до неї з проханням встановити пандус для інвалідних візків. Але для закладу, який тридцять років обслуговує мешканців громади і виконує важливу соціальну функцію, коштів в бюджеті не знайшлось. Тобто сто мільйонів гривень на будівництво підземного садочку знайшлося, а сто тисяч на пандус немає. І це знов-таки одноосібне рішення пана Туренка, яке не виносилось на розгляд жодної депутатської комісії, що взагалі ставить під сумнів колегіальність нашого органу місцевого самоврядування. До речі, ось приклад, як сусідня Обухівська громада дбає про своїх мешканців. Так виглядає філія Обухівської комунальної стоматологічної поліклініки після ремонту з урахуванням всіх необхідних умов для маломобільних груп населення. А так виглядає стоматологічна поліклініка в Українці. Відчуваєте різницю? У відношенні до власних мешканців? Вражає, чи не так? Зараз нас намагаються переконати, що бюджетні кошти, які виділяються по програмі безоплатного стоматологічного обслуговування вразливих категорій населення, може освоїти будь-яка приватна стоматологічна клініка на конкурсних умовах. Хочу зазначити, що це нахабно, цинічна брехня.
в частный можно обратиться, но там другая ценовая политика. И такие протезы, которые частные не делают, которые мы делаем, в основном население-то постарело, те виды протезов, ну, те виды стоматологических услуг, которые именно для пожилых людей. Частные делать это не будут просто.
У мене дитина з інвалідністю, тому я можу сказати не тільки від матерей, які мають таких дітей з інвалідністю, які важко пересуваються, які мають якусь мінімальну допомогу від держави, а взагалі від людей, які мають якісь особливості. Їм просто потрібна ця стоматологічна клініка, тому що дуже важко доїхати кудись до Обухова, дуже важко доїхати кудись до Києва, важко і дорого. Не всі клініки облаштовані так, щоб можна було добратися, якось попасти до лікаря. Платні клініки – це взагалі не наш варіант у людей, які мають якісь інвалідність, інвалідів в сім'ї. Це дуже важко, дуже дорого.
Але це, здається, зовсім не цікавить нашого Туренка, який зі своїм рівнем доходів живе в іншому вимірі та мислить іншими категоріями.
Е, Кожен займається якоюсь роботою і робить її так, як вміє. Впевнений, що вміє робити це краще.
Експериментальні проекти центрів життєстійкості, нові сучасні стаціонари Сєвєродонецької лікарні, реабілітаційні клініки та інші обіцянки-цяцянки гарно виглядають лише на папері. А по факту ціла громада вже залишилась без гінекології та пологового будинку і в будь-яку мить втратить доступну стоматологічну поліклініку.
Ну, вони не одержать допомогу е, для, ну, зімні протези. Тому що вони в три-чотири рази дорогі, і вони приватні клініки не працюють з такими протезами.
У них другие цены.
Ну тут програму, наприклад, наприклад, візьмемо там двісті тисяч дають, наприклад.
Да.
Ми зробимо там, наприклад, сто чоловік, да? А вони зроблять десять.
Отже, з таким очільником громади, як пан Туренко, тільки й залишається, що вчитись виживати та тренувати життєстійкість. А зараз хочу трохи заспокоїти мешканців громади і пообіцяти, що депутати, принаймні нашої групи, активно підключаться до питання збереження нашої стоматології. Якщо гуманітарна депутатська комісія з якихось причин і надалі буде ігнорувати цю проблему, ми розглянемо це питання на іншій комісії із залученням громадськості, яка є справжнім господарем усієї комунальної власності громади і має право відстоювати власні інтереси. Нам дуже прикро, що ми не одразу підхопили це питання, бо нас вела в оману фраза про усні домовленості з керівництвом Обухівської стоматології. Втім, пора вже й нам, та й вам звикнути, що більшість заяв та обіцянок Туренка суцільна несенітниця, в яку він і сам не вірить. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!